Коротко, впав з гіроборда. Що це не моя не єдина травма. Потрапив просто. Потрапив, розуміючи, що в мене є після операції, і що є з цією травмою, і як мені потрібно рятуватися. Що мені потрібна допомога у вигляді хоча б елементарного масажу професійного. Пощастило познайомитись і якось так з Ярославом. Ну, що він став моїм лікуючим реабілітологом. Я задоволений. Чекайте, в неділю я вперше за цей період одів сам на хвору ногу шкарпетку. Це велике. Звичайно. Тут потрібно працювати. Тобто, коли реабілітолог дав завдання додому, і треба його виконувати, тому що не так просто. На другий день треба прийти з результатом. Так як домашня робота, ну, в школі, домашня і класна робота. Якщо людина цього не розуміє, ну, то вона і може звинувачувати такий заклад, що а воно мені нічого не дало. Бо ти нічого не робив.